Всім привіт! Хочу представити вам сьогодні ось такий зварювальний осцилятор. Назва його О С С Д триста, тобто осцилятор, стабілізатор сварочної дуги триста. Ну, так пише в його мануальчику. Звичайно, на російській мові. Є українського виробництва повністю. Роблять його вроді би в Харкові чи в Запоріжжі. Ну, одним словом, в Україні. Для чого ця штучка придумана? Ця штучка придумана для того, щоб ви могли приєднати ось такий тік-пальник до зварювального інвертора. Хтось може спитає, а що нам мішає просто під'єднати тік-пальник до зварювального інвертора? Воно нічого вам не мішає. Але діло в тому, що без осцилятора підпал дуги буде можливий тільки контактним способом. Тобто вольфрамовим електродом треба буде черкнути по зварювальній деталі. Ось так. А оця штука дозволяє це робити безконтактно. Всіх, всіх, тобто дорогих і, і зроблених для, суто для тік зварювання апаратах, оця штучка вбудована всередині. Але у нас тік апарату як такого нема, є джерело струму постійного. Тому я вирішив придбати ось таку штуку. Що воно собою являє? Тобто, який її функціонал? В ній вставлений, встроєний клапан газу, тобто ви підключаєте шланг від балона з аргоном ось сюди, з цієї сторони. От, отут. От, шланг сюди. Там всередині є електромагнітний клапан, і він подає газ. Далі. Тут є вхід. Отаким нехитрим кабельком з двома, то як в народі кажуть, татами, з'єднується джерело струму з осцилятором. Тут маємо вихід на пальник. Тут вихід на пальник.
на отакий роз'єм. Ну, у мене з водяним охолодженням, тому тут трошки більше шлангів, ніж один. Тут маємо розеточку кнопочка. Це, що йде на пальнику. Далі у нас йде е, час продувки, після продувки. Тобто від нуля нажали кнопку, газ пішов, пішла дуга, варимо. Пустили кнопку, газ, е, дуга погасла. І в нас або немає продувки, то і дуже погано, або до п'ятнадцяти секунд, так як тут пише, якщо бачите. Тобто ми собі налаштовуємо, скільки нам потрібно продувки, то залежно, що ми зварюємо, або чорну сталь, нержавійку, титан чи, чи, чи мідні сплави. Ну, я ставлю десь так орієнтовно секунд на п'ять. Більше для моїх потреб не потрібно. Також осцилятор працює як з постійним струмом, так і з змінним струмом. Має функцію кнопки два Т, тобто нажали, тримаємо, дуга горить. Пустили, дуга загасла. Є також функція чотири Т. Тобто ми нажали, пішов газ, пустили, загорілась дуга, варимо, нажали, дуга загасла, ну, йде продувка. Пустили, продувка закінчилась. Така то штучка. Ну. Само собою, я його мусив довго працювати, а саме, не знаю, чи тут буде видно, от під тими ребрами я встановив кулер для примусового охолодження. І також вивів отакий проводок. Зараз розкажу, для чого оцей іменно з таким от штекером проводочок. Перший раз підключивши до звичайного інвертора, ось такого дніпровця я маю, двохсоточку, таку старе, старенька модель. Я підключив, все добре, осцилятор працює, газ подається. Але коли я відпустив кнопку, сталася така штучка, що газ перестав йти, а дуга не погасла. А дуга не погасла через те, що він не має в собі <sighs> він не має в собі роз'єднювача між клемами, між вхідною клемою і вихідною. Вона йде постійно замкнута. Тобто там коло без розмикача.
Не знаю, ну, можливо, це спеціально придумано для таких трошки крутіших апаратів, як ота двохсоточка. Але з такою штукою я стикнувся. <clears throat> Вертаємося до нашого проводка. Оцей проводочок я приєднав для того, щоб під'єднувати його до свого патона. В цьому апараті є функція тік. Ось. Зараз він буде на, на Мігмак на полуавтоматі. Нема. Функція тік. При цій функції <clears throat> він не працює так, як звичайний інвертор по контактному способу. Там теж є функція два Т, чотири Т і мульті, мульті чотири Т. Тобто зварювальний інвертор має ззаді вихід з отакою ж розеточкою на подаючий механізм. І щоб дуга запалювалася в момент натиску кнопки, потрібно закоротити два контакти у цій розеточці. То є контакт один і контакт два. Їх треба закоротити на коротко, тоді подається струм на виходу з інвертора. І само собою, коли контакти розмикаються, струм пропадає. А ця штука не вміла робити такого, щоб на оцих контактах один і два вони замикалися і розмикалися. Тому що зробив я? Паралельно до цієї кнопочки, на паль... ну, що йде з пальника, я поставив е- автомобільне реле, тобто дванадцятивольтове, і зробив розмикач на оцей провід. Ну, само собою, що не було де взяти дванадцять вольт, то витяг, ну, підключив е- окремо діодний міст до трансформатора, що йде всередині. Отут він. Ну, я може розберу і покажу вам наглядніше. Ось так. В парі з отаким, вже, скажімо так, крутішим джерелом струму, ця штука себе оправдує.
Вона себе оправдує. А от зі звичайними інверторами без цієї функції тік, або, ну, які мають функцію тільки тік-ліфт, то ж саме зварювання з торканням, ну, підпал дуги контактним способом. Ця штука, ну, вона працює не, неадекватно, тому що вона не розриває дуги. А оце, ну, само собою, тоді оця продувка, оця продувка тоді ні до чого, тому що, щоб е, погасити дугу, вам потреб, потрібно пальник відірвати, щоб розірвати зварювальну дугу. Коли ви її розриваєте, у вас е, зварювальна ванна ще гаряча, ну, в рідкому стані, вона починає окислюватися, бо ви забираєте з зони зварювання тік пальник і нема обдуву газом. Ну, аргоном або гелієм. Ну, гелієм не так часто, бо він є дуже дорогий. Якось так. До нього ще йде, ну, як йде, мусить йти спеціальна схема захисту інвертора від високочастотних імпульсів. В комплекті йшла ось така схемка. Може, комусь буде цікаво. От опис її. А на практиці вона вміщається в ось такий, в ось таку коробочку з блока розжарювання ксенону. Як воно працює? Під'єднуємо. У нас де провід на, ну, провід маси підключається на плюсову клему. Ось так. І наш кабельочок, що йде до осцилятора, підключається на мінус. Тільки в такому, тільки в такому положенні. Інакше, якщо поміняти полярність, чесно вам скажу, я пробував, нічого доброго в тому не вийшло. Від слова зовсім. І ось. І отак під'єднується сюди. Раз. Сюди два. Ну, вона не закріплена, бо вона часто знімається. Ця штука потрібна для того, щоб не, не джерело струму не получало, скажімо так, шокової терапії від високочастотних імпульсів. Оця штука всі високочастотні імпульси бере на себе і їх гасить. Без неї я не ризикував пробувати, що буде без неї, бо Оця штука, ця що лівіше, вона коштує майже двадцятку. Не хотілося, вона в мене ще на гарантії, не хотілося, щоб вона їхала, щоб її десь там лічили. Хоча я не, я більш ніж впевнений, що хлопці, які роблять цю штуку, ну то не реклама, само собою, вони її, тільки вони її вміють толково ремонтувати. Бо хто краще подбає за ваш патон, якщо не патон, то знову ж таки не реклама. Ну, ця штука досить є недешевою. Вона мені обійшлася в п'ять тисяч гривень. Сам оцей, оцей, сам осцилятор. п'ять тисяч гривень, то було на початку двадцять четвертого року. Зараз я навіть не взнавав, яка її ціна. Хочете, можете загуглити. Ну, не, можете і загуглити, можете і подивитися на промі. Я заказував на промі. Ось так. Штука класна, але недопрацьована. Недопрацьована. Вона недопрацьована. Працює досить адекватно, я би сказав, але недопрацьована. Поговоримо ще про мій, трошки про тік-пальничок. Тік-пальник вісімнадцятої серії. Не буде видно. вісімнадцятої серії з водяним охолодженням. Класна штука. Варив на тоці більше сто п'ятдесят ампер. По, по цей ізолятор гаряче доторкнутися не можна. Отут холодне може торкатися губами, це вже провірено. Якби це погано не звучало. Також до того зроблений блок охолодження. Ось такий. З радіатором, з насосиком. Йому хватає з головою. Там не мусить бути потік, хто знає який. Бо там дуже, ну, самі розумієте, в таку маленьку штучку не могли запхати двадцятки трубки мідної. Ну, це, це треба розуміти. Бо є люди, які ставлять циркуляційні насоси від опалення на блок охолодження пальника. Ну, я рахую, що це в цьому смислу ніякого нема. Тому що там потік, як я сказав, перед тим там потік дуже маленький, але воно роботу свою робить. Робить і то дуже класно. Бо якщо нею без охолодження варити, хвилин п'ять-шість на сто амперах і ту штучку вже в руки взяти неможливо. Воно реально робиться гаряче. Обдуву газу їй бракує. От мені був стрілив метал, був погано зачищений.
І ось така штука. Кому буде що цікаво детальніше, я можу розказати, можу скинути фотографії книжки отакої. Можна, в принципі, і зняти. От. То все. Я не, не розумію, чого до, до теперішнього часу це все на російській мові. Ну, але, я так розумію, пі ді еф файл був створений у цьому році, то є двадцять років назад. Деяким людям ж, деякі люди молодші можуть бути. Це схема така, ну як схема. Можна сказати, що схема. Його, то, що є всередині. Ось так. Ось така штучка доробилася. Кажу, без, без втручань не обійшлося. Зібраний він на свої, скажімо так, на свою вартість він зібраний похабно. Просто болтики там, ну, це шурупи, то не болтики навіть. Зроблено все навісним, навісним способом на платі. Е, катушка всередині алюмінь. Просто шина намотана на, на феритовий стержень. Я, чесно кажучи, я сумніваюся, що він буде витримувати триста заявлених ампер. Бо триста ампер, вибачте, на слові, оцей кабель довго не потягне. Ні слова про П В. Тільки отут отака штука. Ну, в принципі, П В шістдесят відсотків на тридцять ампер, то є шість хвилин на шість хвилин триста ампер на десяти хвилинах. То типа шість хвилин варимо, чотири хвилини віддихаємо на триста амперах. Жартуєте. І все. Кажу, доробив охолодження, доробив кнопочку дублюючу. Ось так доварив, ну, перепаяв на бистро роз'єм оцей кран ззаду. Тому що в мене, хто стикався з такими апаратами, знають, які там роз'ємчики. І щоб не перекручувати шланг по десять разів, ну як десять, ну, весь час не перекручувати шланг, я просто від нього від'єдную і приєдную туди. Все. Ось така штука. Кому буде цікаво, зайдіть в шорт, подивіться про цей компресор. І якось так. Все, дякую за увагу.